Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube, поширювати наш україномовний простір. І, будь ласка, пишіть мені коментарі українською мовою. Це друга частина відео «Яке прекрасне життя». І треба жити, а не зв'язуватися з італійцями. Не з усіма. То зараз, а от мій не такий, а от я з моїм щаслива. Так, мої хороші, я вам казала про три історії, які сталися, сумні, трагічні, які сталися от за цей місяць. От вам, будь ласка, в Італії просто квітне буйним квітом насилля над жінками. І я вам хочу сказати, що, от, наприклад, у Римі, в кожному районі, скільки їх у Римі? 20, 21 район по місту. В кожному районі є такий центр, він називається Антивіоленца, центр проти насилля над жінками, куди ви можете подзвонити, ви можете прийти, розповісти свою історію, і вам там допоможуть, в першу чергу вам допоможуть, ну так, морально вас підтримують, там працюють чудові жінки, ну чудові, я не знаю, мені більше подобаються італійські жінки, ніж чоловіки, <laughs> як би це не звучало. Знаєте, я в свій час зверталася в такий центр, тут у нас в 14-му мунічіпії є такий центр, я їм подзвонила, мені було дуже-дуже погано, я як-то про це розповім. Ну просто чоловік моєї мами, ну він вже, ну все, він перейшов всі межі, які тільки можна було перейти, потім було б тільки вбивство, все. І я втекла з дому на машині, сіла, як зараз пам'ятаю, <laughs> дощ, ще такий дощ, я з таким трудом до них доїхала. От, і я їм подзвонила спочатку, тут же взяли трубку, зі мною поговорила дуже приємна жінка, і вона як-то мене, знаєте, вона зі мною розмовляла годину, годину, я в машині сиділа, ридала, от, а вона мене заспокоювала, і вона мені сказала, що Маріанна, ну, ми з нею домовились, як я повинна себе вести з чоловіком моєї маман, що я повинна робити, що я не повинна робити. Вона мені дала поради. Ну, про це буде окреме відео, мені потрібно підготуватися морально до цього відео. От, але вона записала мене, ну, скажімо так, на прийом в цей центр антинасилля над жінками. І я була здивована, що вона мені написала тільки зустріч через 3 тижні.
І я така думаю, а як я ці 3 тижні проживу? Ну, як? А вона каже мені: Маріанна, мені дуже шкода. Ти навіть не можеш собі уявити, наскільки ми завантажені жінками, які до нас приходять, і вони допомагають і психологом, вони допомагають юристами. Ну, тобто, за все, наприклад, якщо ти хочеш з чоловіком розлучитись або піти від свого сожителя, свого співмешканця, тобі допомагають знайти житло. Ну, знаєте, вони мені теж пропонували житло, але це як така, ну, як такий гуртожиток жінок. І ну, я би не змогла жити, наприклад, в одній квартирі з 8 іншими жінками. Тому я відмовилась, я сказала, я буду своїми силами шукати собі житло, але вони все ж таки, мені не загрожує вже небезпека, але все одно один раз на місяць я до них ходжу, і потім вони допомагають тобі як-то відновитись, знайти нових друзів і почати життя заново, спочатку, і допомагають тобі навіть знайти роботу, як то може навіть піти на навчання, на якусь то нову професію. Тобто, ну, там дуже-дуже класні працюють жінки, і я їм настільки вдячна, що вони просто мене витягли з того болота, коли я жила з мамою її чоловіком і навіть не уявляла, ну, що отак от можна зняти собі житло і жити самій. Ну, я, звичайно, віддаю собі звіт, що це стало можливим тільки тому, що в мене є пенсія. Звичайно, тільки тому. І в мене зараз інший стрес, що, боже мій, мені потрібно знайти таку роботу після того, як я одужаю, ой, щоб в мене була можливість знімати собі житло і ніколи не повертатися більше до чоловіка моєї мамани. Так, ну, що я все про себе і про себе, це я потім як-то розповім, тому що там дуже багато подробиць. Друга історія теж печальна, трагічна. Все про одне і те ж саме. Якщо проаналізувати оці історії всіх жінок можна було врятувати, якщо поліція надавала допомогу і захищала жінок. Поліція, держава. Тому що всі ці центри проти насилля і та ж сама поліція, вони працюють вже постфактум, коли вже трагедія сталася. Вони чомусь не працюють на випередження, на профілактику цього насилля. Розумієте? Ой, коротше. Друга історія. Це вже ми переміщуємося з Модени в Мілан. Це сталося в Мілані на площі Костелло. Я знаю, де це знаходиться. Я була в Мілані, десь 2 тижні я там мешкала. І оця площа Костелло, вона знаходиться, п'яца Костелло, прямо в центрі Мілану.
Там дуже гарні будівлі, там дуже, ну, живуть досить заможні італійці. Не можна сказати, що це якісь то бідняки, які пиячать, які там, знаєте, і от таке стається. Ні, там живуть дуже заможні люди, поруч чудовий парк. І от коли це сталося 17 червня, бачите, ще місяця не пройшло, знову ж то в понеділок в центрі Мілану, на площі Кастелло, випадає з вікна жінка. Звали її Роберта, було їй 38 років, і в неї залишилось троє дітей. Швидку допомогу викликав її компаньо, це її співмешканець. Тобто компаньо, ось таким словом вони називають чоловіка, з яким ти ну, разом мешкаєш, але ти не одружена з ним. У вас можуть бути діти разом, але ви ще не одружені. Тобто це такий твій партнер компаньо, партнер по життю, твій партнер. Отак, не твій чоловік, а твій партнер. І оцей партнер, він був в тій квартирі, з вікна якої випала ця жінка. І він викликав швидку допомогу. Він потім поліції розповідав, що я почув, який то цей шум, який то він почув. Щось впало, дійсно, щось впало з вікна. От. І каже, він потім подивився з вікна і побачив, значить, що оця Роберта лежить вже на асфальті. Поки приїхала швидка допомога, вона вже загинула, все, вона вже померла. Троє дітей в неї залишилось, і остання дитина, вона була від цього чоловіка. Потім сусіди розповідали журналістам, що постійно в цій квартирі були сварки, лайки, постійно вони сварилися, билися. Поліція говорила, що за рік до своєї такої трагічної загибелі і ще за 2 роки вона, оця Роберта, вона писала скарги на оцього компанію, оцього чоловіка, свого партнера. Писала 2 рази денунчі, тобто скарги, що він її б'є, от, і погрожує її вбити. Але поліція, як завжди, ну, погрожувати – це ж не вбити. Напевно, вони з ним провели які-то пояснювальні бесіди. В мене інше питання. Якщо ти живеш в такому районі заможному, в такій квартирі, ну, значить, в тебе є гроші. Чого ти постійно до нього поверталась? Ще й з дітьми, ще й третього йому народила. Ну як це?
Щоб потім отак з вікна випасти. Ой, коротше кажучи, поліція має дуже великі сумніви, що Роберта, оця 38 років, ой, падає, що ну, вона сама, що вони думають, що він її підштовхнув. Розумієте? Боже мій, такий жах. От. Ну і що люди приносять на місто, куди вона впала, дуже багато квітів, іграшок, свічок. Ви знаєте, я коли жила з маман і її чоловіком, під нами була квартира, вона завжди здавалась, завжди. І один рік там жили робітники з Наполі, чоловіки там 4 жили в цій квартирі з Наполі. Вони працювали на будівництвах в Римі, і вони <laughs> цей перший раз от почула, як одори діє, ну, скажімо так, запрещенка. Ось вони це все курили кожної ночі, кожного вечора. І я цілий рік оцим дихала. Ну, зараз будуть писати. Ой. Це був жах якийсь, їх відтути було не вигнати просто. А потім в цю квартиру заселилася одна пара, хлопець і дівчина. Нібито, ну, вони молоді, я не знаю, мені здається, їм років по 30. Дітей в них нема. Вони працюють. Але, боже мій, кожного вечора вони билися. І навіть от коли маман за мною приїхала, щоб мене вести на колоноскопію, вона каже: слухай, як добре, що ти пішла від нас, тому що вчора вночі знову такі були скандали отам під нами, ти би спати знову не могла, тому що знову ця дівчина так кричала, так кричала, що він її вбиває, що aiutatemi, aiutatemi, тобто допоможіть мені. От. А коли приїжджала до них поліція, оця дівчина, вона навіть не відкривала двері, вона розмовляла з поліцейськими за зачиненими дверима. А поліцейські, вони не мають права так стояти, вони не мають права, отак вас підвину чуть трішечки, не мають права відкрити двері. Якщо вони чують, що за дверима людина ще жива, вони чогось нічого не роблять. І я чула, коли там жила, вони дуже часто до них приїздили. І сусіди їх визивали, і сама оця дівчина їх визивала. Ой, жах, жах. Рано чи пізно там щось станеться, там щось станеться. І вони, якраз в них оці були баталії саме чомусь у спальній кімнаті, от прямо під моїм диваном. І я все це чула, як він її бив, як він там громив все. А потім всі її бачили, всі мешканці цієї вілли, де я жила, всі бачили цю дівчину з синцями, і отак от всі відверталися. Ну, що ти зробиш, коли поліцію визивають, а Вона навіть двері не відчиняє і продовжує з ним жити. Розумієте? Мені таке враження, знаєте, що жінки не йдуть від таких чоловіків. Я не знаю, може вони обидва на якійсь то запрещенці, обидва. Коротше. І от така трагедія була в Мілані, що випала жінка з вікна, і поліція навіть от у сумнівах, що а може це компаньйон, тобто її партнер підштовхнув, щоб вона вже нарешті випала з вікна і не заважала йому жити. Ой, який то жах. І от зовсім недавно, позавчора, це вже Рим, це вже в нас, отут, Портуенсе. Зона Портуенсе – це трішечки, ну, десь кілометрів, може, 20 від мене. От. Теж сталося от буквально 2 дні тому трагедія. Ну, дуже, ну, мені так жаль. Ой, коротше, 4 липня у Римі, от просто, знаєте, серед білого дня, 2-га година після обіду, молода жінка, Мануела, так, Мануела? Угу. Мануела, 40 років. Вона якраз закінчила працювати, і в неї була перерва на обід, і вона з колегою, а працювала вона в Каза ді Кура. Каза ді Кура – це от, ну, щось на кшталт будинок для літніх людей, але там літні люди знаходяться, які, ну, вже в дуже поганому стані, дуже хворі. Є Каза ді Ріпозо, там, де люди похилого віку, але вони там, ну, як в гуртожитку такому живуть, знаєте. А Каза ді Кура – це де люди похилого віку, але, ну, вже з дуже такими хронічними захворюваннями. І оця Мануела, якій 40 років, вона дуже гарна, боже, вона така гарна, така, знаєте, така породіста, породіста італійка. А вона там працювала фізіотерапістом. Тобто, ну, гімнастику з бабульками робила, масажі їм робила. От, причому вона на цьому місці працювала 20 років. Тобто вона, ну, досить юною почала там працювати. І от бачите, тобто це говорить про те, що ця персона серйозна, статична, що вона постійна. Ну, тобто це дуже-дуже гарно для мене характеризує людину, якщо вона отак, от, знаєте, не бігає з міста на місто. А от 20 років відпрацювала там. І колеги по роботі, вони казали, що вона була дуже, як сказати, дуже до всіх люб'язна, всім допомагала, але була дуже резервата, тобто дуже, ну така, не хотіла розповідати про особисте. Ой.
Але подруги її знали, що вона 3 роки тому, 3 роки, вона розлучилася зі своїм чоловіком. І нарешті в неї з'явилась своя квартира, в неї є син від цього колишнього чоловіка, хлопчику, ну, може, років, я не знаю, по фотографії, може, ну, 8-7, він в школі навчається. І от саме вона в обідню перерву з колегами пішла на стоянку, ну, там, де вона припаркувала машину, щоб поїхати за сином у школу. І, значить, вона йому передзвонила і каже, що «Amore di mamma», ну, як вони на своїх дітей кажуть, тобто кохання моє, кохання, мамине кохання, отак, я зараз за тобою приїду, я зараз за тобою приїду, готуйся, значить, я тебе зі школи заберу. Тут дітей повинні батьки, якщо вони ще маленькі, забирати зі школи, або няні, от, бейбісітери, як я працювала. І, значить, вона з колегами, з двома йде до своєї машини, вони розмовляють, вони веселі, щасливі, що попереду їх чекає, значить, вона ще взяла декілька днів відпустки, щоб побути з сином, от, і поїхати за місто кудись з ним. В неї були такі плани. І тут їх наздогнав Смарт. Смарт – це, ну, знаєте, це така маленька машинка така, Смарт. І вона побачила, що в цьому смарті, в цій машині її колишній чоловік. І вона одразу сказала, що дівчата, зараз щось почнеться, тому що це її колишній чоловік, незважаючи на те, що 3 роки вони вже як розлучені, він постійно її переслідував. І вона теж писала на нього денунчу, оцю скаргу вона писала за переслідування, що він їй проходу не давав. І він ще працював неподалік, він теж, оцей вбивця, він працював, господи, як це називається професія? Коротше, він був соціальним працівником десь в держструктурі, неподалік від цієї Каза ді Кура, де працювала вона. Що він її дуже часто бачив, він знав, коли вона виходить, коли вона заходить, ну, з роботи. І вже Мануела вже писала в поліцію скаргу на цього свого екс-чоловіка. Ну і що? Він перший постріл зробив з машини, і він влучив їй в руку Мануелі. Оці дві подруги, які були біля неї, звичайно, вони налякалися. Мануела почала бігти, кричати, що допоможіть мені, aiutatemi, тобто допоможіть мені. І він вже вийшов з машини, і він йшов з рушницею, він йшов її, шукав Мануелу, яка пряталась за машинами. Ну і в кінці кінців він її знайшов, і іншими пострілами він вже її вбив.
Це сталося от буквально 2 дні тому. Здавалося б, нарешті, розлучена, маленький син. А вони тільки-тільки от пару тижнів тому зробили батезімо. Батезімо – це як причащення от у церкві. Тобто в неї нарешті з'явилася своя квартира. І настільки її колишній чоловік не міг от винести того, що його колишня дружина і працює, і в неї квартира, і син в неї. Ну, може, він навіть їй ще сплачував аліменти, я не знаю, що він вирішив її вбити. І одразу, одразу, ну, викликали ж, звичайно, швидку, поліцію, він одразу здався. І такий сидить нещасний, теж каже, я не хотів вбивати, не хотів. Перший раз він її поранив, і потім вийшов з машини з рушницею і шукав, ішов по цій парковці, шукав її, вона бідолашна пряталася за машинами, і він її таки знайшов і вбив ще пострілами з рушниці. Як це можливо? От серед білого дня, отак. Звичайно, потім приїхали всі, всі приїхали. А те, що вона до цього на нього скільки скаржилась, це нікому було не потрібно. Ой, ну от італійці, вони такі, вони люблять потім от плакати, розповідати, яка була bella persona, розумієте? А коли ця bella persona у вас питала aiuto, вас допомоги вас просила, де ви були? Оця поліція, чого його раніше от з цими всіма чоловіками нічого не зробили, от цими вбивцями? І зараз от я читаю останні новини про цього вбивцю, оцього її чоловіка колишнього, Мануели. І він теж, ой, плаче, соплі, оце. І адвокат каже, що він дуже погано себе почуває. Ну от дуже. Він так розкаюється, що він наробив. Ой, дівчата, все, не можу більше. Два відео такі важкі. Ну, яке життя, такі і відео. Знаєте, в мене не цукрова вата на каналі. Як мені написала одна підписниця, пише: ой, Маріанна, я коли вас побачила, я думала, що ви якась то гламурна і не хотіла на вас підписуватись. А коли <laughs> подивилась мотоциклисти, а коли подивилась відео, каже, вирішила на вас підписатись. Я не гламурна. Який гламур? Для гламура потрібні гроші. От. А я вам розповідаю, як от дійсно життя в Італії проходить.
Знову ж таки, не у всіх, не у всіх. Але я дуже проти тих жінок, які виставляють оце все luxury, оце все, Боже, як мені пощастило з чоловіком, і який він в мене і такий, і раз такий, і от такий. Ви знаєте, мені здається, якщо в тебе дійсно тобі пощастило з чоловіком, і ти за ним, як за кам'яною стіною, ти взагалі будеш мовчати і нікому про це не розповідати, щоб не відбили. Тому що в нас жінки такі, що <laughs> і італійки теж. От. Тому оці всі, що пишуть, ой, а в мене ж золото, в мене італієць золото, це вам, Маріана, не щастить, тому що і ви така. От. А в мене, от мене на руках носить. А потім виявляється, знаєте, дуже часто, дуже часто оці всі інстаграмні дуже чудові фото, а потім плачуть з таким синцем під оком, чи нос розбитий, ніс розбитий і плачеть, значить, в прямому ефірі: о, ми розлучаємось, він мене побив. А до цього були такі фото, такі фото, боже мій, такі розповіді, який в мене чудовий чоловік. Тому добре все з вами. Добрий з вами чоловік. І слава тобі, Господи. А взагалі, дівчата, будьте дуже-дуже обережні з італійськими чоловіками. Різні ми, різні, і менталітет в нас різний. Я не кажу, що наші українські чоловіки не здатні на насилля, в нас теж битове насилля в нас квітне буйним квітом в Україні, і не знаю, коли наші жінки будуть захищені. Але коли ви приїжджаєте сюди, в Італію, ви взагалі, ой, ніхто і звати вас ніяк, ви розумієте? Ви настільки повинні обережно, обережно себе поводити в іншій країні, тому що шукати потім захисту дуже важко. Здоров'я вам, щастя, кохання і головне миру, миру. Все. До побачення, до нових зустрічей. Чао-чао. Чао-чао.